Друзі, привіт! Збройні сили України продовжують свою операцію на півдні. Сьогодні ми побачили, що глибина ударів по російських позиціях сягнула понад сто тридцять кілометрів в Херсонській області. Це удари у глибокий тил, удари по складах, по базах, по розміщенню техніки, Новотроїцьке, Чаплинка. Тобто Збройні сили України продовжують зачищати логістику російської армії поблизу перешийку з Кримом, зачищати логістику в Херсонській області. Також вже можна говорити про те, що повністю відрізане угруповання російської армії, яке знаходиться в Херсоні, від іншого берега, тому що Каховська ГЕС виведена з ладу, дорожнє покриття, техніку не перекинеш, не відступиш. Також ми бачили удари по Новій Каховці, по складах з боєприпасами росіян. Так само виведений з ладу залізнодорожнє місто, Антонівський міст. Керівництво, так зване керівництво Херсонщини від росіян, тобто колаборанти, вони Херсон сьогодні покидали. Про це офіційно заявила наша влада. І ось зараз відбувається те, той сюрприз, про який, можливо, говорили військові, про який я розповідав вам. Зараз ми його спостерігаємо. Логістика росіян остаточно вибивається. І російське угруповання військ місцями будуть змушені відступати, оскільки вони будуть позбавлені підтримки, провіанту, а також боєприпасів. Слава Україні! Переможемо!